Доброго дня всім добрим людям. Я хотів би розказати свою невелику історію, яка сталася зі мною. Діло в тому, що я проживаю в Великому Березному Закарпатської області. І сьогодні 14 січня 25 року. Мені 45 років уже. І коли почалася війна, мої друзі, з якими я вирос, вони пішли воювати, боронити нашу країну. А я релігійний чоловік, якось не держав ніколи в руках цієї зброї. І убити людину для мене, навіть якщо то ворог, ну, якось в мене то не виходить. І я старався допомогти друзям, чим можу. Тут працюю. Я строїтель. <laughs> Може, ми всі закарпатці строїтелі. Ну і стараюся допомагати моїм друзям, які там воюють. Пацанам. Є в нас тут Таня, Тимочка така. У нас є гараж, і ми дуже вона багато помогла. І я щось, що зміг, ми якісь машини відладювали, давали там пацанам, що могли. Ну, це так коротко про себе. А вчора у Великому Березному сталося таке ЧП. Є у нас пограничники, хоча я називаю їх уже не пограничники, бо пограничники ходять по границі, а вони ходять по електричках, по путях, ловлять людей, з села на село не можна перейти, вони документи шукають, такі вже так достали, ловлять, якщо в ліс підеш, якщо дрова несеш, всюду. Ну і хтось вчора рано дав їм, так сказати, отпор і вдарив того пограничника по якоїсь причині.
Рано під мою хату приїхало багато автомобілів, поліція, всякі служби, якісь, ну, в общем, скільки їх не було багато, ніхто не показав мені ніяке посвідчення. Вони почали розказувати, що їхнього колегу ізбив мій син. На що я, знаючи, що мій син працює в Ужгороді за 40 кілометрів від мене, від нашого Березного, і живе в Ужгороді, то я доказував їм, що він є в Ужгороді. Але вони не хотіли слухати, і тут поприїжджали, кажуть: «Ми тебе зараз заламаємо, ми зайдемо до тебе до хати, ми тебе, ну, визвемо всякі якісь спецнази». А я боявся, бо, дивлячись їх настрой, я боявся, бо в мене молодший син і жінка були в хаті. І я не пускав їх до хати, старався всяко препятствувати тому, щоб вони наїхали джипи. Скільки джипів понаїжджало новеньких, і вони ужасно поводилися. Забігаючи наперед, поїхали в Ужгород. Як я їм сказав, що мій син в Ужгороді, поїхали в Ужгород, причому пограничники, причому якась безпека, прийшли до нього на роботу. Слава Богу, він оказався після зміни. І після зміни він спав вдома в Ужгороді і не брав трубку, коли я йому дзвонив. Вони знайшли його адресу, вони зайшли в хату, там, де він був. Але дав Бог, що він перед тим днем змінив просто хату і був в другому місті. Що вони робили, що вони казали, що вони його вб'ють, вони його заставлять признатися у всьому. Я кажу: «Але ж то не він, нас не волнує, ми зробимо все, ми власть, ми сила». Стояли наші поліцейські, я звернувся до них і кажу: «Поліції, ну, захистіть мене, кажу, ви поліція. Ви ж вспомніть, що є п'ята конституція, п'ята частина чи параграф, я вже не пам'ятаю, де написано, що народ України є джерелом влади». І я кажу: «Вспомніть, хлопці, ви ж приймали присягу на вірність народу України, а я народ України, кажу, я нуждався в тому, щоб ви мене захистили». На що вони розсміялися і сказали, що ми тобі не служимо. А кому ви служите? Кому ви служите?
Я не маю сили боротися з вами, але я чесно, я проклинаю вас. Я проклинаю вас, я проклинаю все, що у вас є. Ви коснулися моїх дітей. Будьте прокляті. Будьте прокляті ті, хто взяв на себе погони і казав, що буде берегти Конституцію, що буде берегти народ України, що буде служити йому вірно і робить усе цей непотріб. Але є в тому доброє. Є люди, які носять погони недаремно. Я знайшов в інтернеті номер якоїсь внутрішньої безпеки країни, чи я навіть не знаю. Я щось знайшов, я туди подзвонив, розказав свою історію, що як, і на що мені сказали люди, які носять погони, кажуть: дивіться, якщо в них є законні підстави, каже, то вони зроблять те, що мають зробити. Ми, каже, не за вас, але ми вам допоможемо, щоб був закон. І коли я вийшов з телефоном і включив громку связь, і він там назвався якийсь майор, уже не помню, дякую тобі дуже за те, що ти мені допоміг. Цей майор назвався, і всі джипи втікли із-під моєї хати. Всі втікли. Якщо у вас були законні підстави, то чого ж ви тікали? Якщо це мій син зробив щось, то давайте доведемо то в суді. Я вчора пішов до адвоката, я сховав свого сина і кажу йому: дитино, у нас такі проблеми. Він каже, чому я маю відповідати за те, що я не робив? Я кажу: друже, ти живеш в безпреділові, але ми будемо захищатися. Я пішов до адвоката якогось, не знаю, його мені посоветували, я кажу йому, що треба захистити мого сина, давайте по закону поступимо. На що він мені сказав: а ви розумієте, що якщо ми підемо проти сили, проти власті, то вас заставлять підписати добровільно піти на війну. Я кажу, як мене добровільно заставлять підписати? Да, каже, так буває. Це нормально. Може, я дурний, може, лижі не їдуть, я вже не знаю.
Я знаю, що є хлопці, які взяли на себе ці погони, і вони служать народу України. І я благословляю їх. Я благословляю їх. І я знаю, що вони є. І, хлопці, держіться. І я знаю, що є люди, тварі, які взяли на себе погони і здіваються, і роблять зло, і тягають тих людей, а особливо теперішні пограничники, що вони в Закарпатті роблять, безпреділ. Я буду боротися. Я не знаю, наскільки мене хватить, чи мене заставлять підписати, як сказав адвокат, добровольно заставлять. Я не знаю, як буде далі, але я постараюся сохранити своїх дітей. Я візьму того адвоката, я буду надіятися на тих суддів, я буду боротися, як можу. Я знаю, що є люди, які мене осудять, є люди, які мене підтримають. Я розумію. Але знайте, яким судом судите, таким будете судимі.